Любите активно відпочивати без машини, їдьте на Тернопільщину. Там зможете і неповторними краєвидами найбільшого та найгарнішого в Україні каньйону помилуватися, і Дністром сплавитися. Річка спокійна, без порогів, тому підходить для рафтерів, початківців і дітей. Якщо ж прагнете адреналіну, вирушайте в екстрим подорож лісами та річками Дністровського каньйону. Де краще зупинитися, за скільки орендувати спорядження для сплавів, знає Оксана Коваленко.
Дністер – одна з найкрасивіших річок Європи і друга за величиною в Україні. По обидва береги неповторний Дністровський каньйон. Такого у світі більше немає. Він розрізає кілька областей, та найгарніший він на Тернопільщині. Сплави по Дністру – одна з найпопулярніших розваг на Тернопільщині. Річка дуже спокійна, тому сплавлятися можна на саморобних плотах, байдарках, каноях. Я обрала для себе ось таку двомісну байдарку. Якщо правильно синхронно працювати веслами, то можна рухатися зі швидкістю десять кілометрів за годину. Така байдарка найкраще підійде для закоханих, катамарани навпаки.
Катамарани підходять для сімейного відпочинку, для корпоративів, для подорожей веселими дружніми компаніями мінімум п'ять чоловік.
Керувати ними нескладно. десять хвилин інструктажу
Гребем так, жовта частина у воді.
і старт.
Хто команда?
Прокат за добу п'ятсот гривень, з інструктором – вісімсот. Дводенний тур з продуманим маршрутом, супроводом і харчуванням – майже шістсот. Дорогою перекуси, походи по джерельну воду і купання.
Тут класно.
Максимальна швидкість на ось такому катамарані шість кілометрів за годину. Та якщо синхронно і командно працювати веслами, то можна пришвидшитись до восьми кілометрів.
Ось трішки є мозолі, але це такі гарні мозолі, нам подобаються.
Зелені долини каньйону засинають під звуки Джуринського водоспаду, найвищого рівнинного в Україні. Джерельна вода каскадами спадає з шістнадцятиметрової висоти. Купатися – неймовірне задоволення.
Масаж такий, що не треба іншого.
Як хочете максимум адреналіну, тоді відправляйтесь по бездоріжжю Дністровського каньйону. Але пам'ятайте, що вчасного повернення додому та повної безпеки вам не гарантує навіть найдосвідченіший водій.
Зараз держимося. Будемо пробувати проскакувати по лісі. І ми спускаємося до річки Стрипи.
На вашому шляху буде чимало перешкод, але... Вода ж, ями та дерева гарантують стовідсоткове задоволення.
У середньому маршрут триває п'ять годин. Якщо вирушили в чотирьох – шістсот гривень з людини.
Полюбляю екстрим і не доводилось закривати очі. Їхали, <laughs> трошки кричали.
На ночівлю ми зупинилися біля мальовничого села Скоморохи. Туристам пропонують житло в лемківських хатах.
Ми спеціально їздили по закинутих, по закинутих хуторах, шукали от шкафи, дивани, от як в нас називають бамбетель.
Передати атмосферу українського села тут допомагає ось таке ліжко. Замість матраца – сіно. Якщо не хочете витрачати на житло, напинайте намет.
Наша палаточка довольно-таки уютно. Можете заглянуть. Наша кухня. Мы собирались плов на вечер. Такой природы, как здесь, я вам могу сказать, что даже в Европе ее просто такой не существует.
Оксана Коваленко, Євгеній Задоя. Факти I C T V.